Троє хлопців та двоє дівчат загинули в автокатастрофі на Прикарпатті. Аварія трапилась 30 грудня вночі на автодорозі Н-09 Мукачево-Львів у селі Насташине Бурштинської громади. Там зіткнулись легковик та вантажівка.
Поліцейські з'ясували, що 20-річний водій автомобіля БМВ, мешканець Бурштина, проявив неуважність, перевищив допустиму швидкість руху та на заокругленій ділянці дороги виїхав на смугу зустрічного руху. Відтак зіткнувся із вантажівкою марки ДАФ, за кермом якої перебував 52-річний мешканець Республіки Молдова. Поліцейські також з'ясували, що залишкова висота протектора задніх коліс БМВ не відповідала встановленим нормам.
У результаті аварії водій БМВ та його чотири пасажири, з яких двоє неповнолітні підлітки, загинули на місці. Водія вантажівки перевірено на стан сп'яніння. Він тверезий.
Слідчі відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття нагадує про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Порушення ПДР не тільки створює небезпеку для водіїв та інших учасників дорожнього руху, а й може призвести до летальних випадків.
Пам'ятайте, кожна ваша дія на дорозі впливає на безпеку оточуючих. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.